У вівторок, 14 жовтня, президент Володимир Зеленський підписав укази про припинення громадянства України меру Одеси Геннадію Труханову, а також екснардепу Олегу Царьову та артисту балету Сергію Полуніну. Підставою для такого рішення стало виявлення у цих осіб російського громадянства. Якщо до повномасштабної війни наявність російських паспортів у українських артистів, політиків та громадських діячів частіше за все ігнорувалася державою, то сьогодні це може стати приводом для припинення громадянства України, особливо якщо така особа проживає на території країни-агресора та підтримує політику Володимира Путіна. Раніше проти українських артистів-зрадників указом президента Зеленського вже було запроваджено економічні санкції РНБО, а деяким з них тепер навіть заборонено в'їзд на територію України. Телеграф.UA з'ясовував, хто з них може бути наступним у черзі на припинення громадянства на батьківщині. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Сергій Полунін. Артист балету Сергій Полунін народився в Херсоні, навчався у Києві та Лондоні, був солістом у королівському балеті. У 2017 році він отримав сербське громадянство, а у 2018-му – російське. Полунін відкрито підтримував анексію Криму і подальше вторгнення Росії в Україну, а також очолював Севастопольську академію хореографії та будівництво оперного та балетного театру в окупованому Криму. За свою діяльність він отримав російські державні нагороди, зокрема премію президента РФ молодим культурним діячам. Артист навіть має на тілі декілька татуювань із зображенням Володимира Путіна і російською символікою. У грудні 2024 року Полунін оголосив, що планує залишити Росію, адже він виконав свою місію там на даний момент, і його душа більше не на своєму місці. Втім, це не врятувало його від припинення українського громадянства указом Володимира Зеленського. Ані Лорак. Українська співачка Ані Лорак, яка проживає і будує кар'єру в Росії, довгий час утримувалася від відкритих коментарів щодо війни. Після шквалу критики у соцмережах вона заявила у відкритому листі, що любить Україну, її позиція залишається незмінною і вона поза політикою. Втім, замість слова «війна» вона використовує визначення ці події. В Україні проти артистки запроваджені санкції РНБО. Таїсія Повалій. Артистка Таїсія Повалій у своїй зраді батьківщини пішла ще далі і відкрито виступала з підтримкою Росії та брала участь у різноманітних політичних акціях.
Цілком очікувано, Україна включила Повалій у санкційні списки РНБО. Крім того, у 2025 році на підставі рішення суду Повалій була позбавлена майнових прав на 9 пісень. Також на користь держави з неї було стягнуто права на об'єкти нерухомості, а також автомобіль та зброю. Оксана Марченко, дружина екс-лідера ОПЗЖ Віктора Медведчука, яка до того ж є кумою російського диктатора, Оксана Марченко асоціювалася з проросійськими силами в Україні ще з 2014 року. Після початку повномасштабного вторгнення вона втекла з України і наразі проживає в Росії разом зі своїм чоловіком. У лютому 2021 року Україна ввела трирічні санкції проти Марченко та Медведчука через фінансування подружжям тероризму. Вони стосувалися всього належного їм майна. Регіна Тодоренко. Довгий час після початку повномасштабної війни телеведуча та блогерка Регіна Тодоренко жодним чином не коментувала події в Україні. Пізніше дружина російського артиста Влада Топалова все ж висловила свою позицію, яка полягала у тому, що треба бути патріотом, а не націоналістом. Також артистка розкритикувала ненависть між народами і зазначила, що в її сім'ї вето на політичні теми через різні погляди з чоловіком. Втім, згодом у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Тодоренко все ж отримала російське громадянство. Указом президента та за рішенням РНБО Тодоренко потрапила під українські санкції. Серед обмежень – заборона в'їзду в Україну на 5 років, блокування активів, обмеження торгівлі та капіталів. Сніжана Єгорова. Українська телеведуча Сніжана Єгорова відома своїми відкритими проросійськими висловлюваннями. Зокрема, вона публічно підтримувала політику Володимира Путіна щодо України, називала його героєм нашого часу і закликала українців очистити свідомість. Коли через її політичну позицію їй відмовили в оформленні документів за кордоном, Єгорова записала відео, у якому вибачилась перед українцями за пособництво війні і розкаялася у тому, що велася на російську інформацію. Втім, це не врятувало зрадницю від санкцій з боку України, що були введені у перший рік повномасштабного вторгнення. Ганна Седокова. Екс-солістка групи «Віагра» Ганна Седокова також багато років будує кар'єру в Росії і має громадянство країни-агресорки. Після повномасштабного вторгнення вона взяла паузу в творчій діяльності та переїхала до США, але швидко повернулася до Росії, де продовжила концерти. У численних інтерв'ю співачка відмовляється говорити на тему війни в Україні і жодним чином не коментує події на батьківщині у соцмережах. Сєдокова також повідомляла, що не підтримує зв'язок з родиною в Україні. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Президент України Володимир Зеленський позбавив українського громадянства мера Одеси Геннадія Труханова. Тепер на вулицях Одеси розповідають свіжий анекдот про віллу Труханова в Криму, яку він продає за 3,5 мільйони доларів. А чому так дорого? Гроші дуже потрібні. Будівля за адресою прописки Труханова і справді вражає уяву. На її зведення знадобилися тонни мармуру, стіни прикрашені золотою мозаїкою з Італії. А загалом уся фурнітура на віллі європейського виробництва. Пан Труханов не дуже довіряє вітчизняному виробнику. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися усі подробиці про віллу одіозного одеського мера. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Служба безпеки України підтвердила наявність у Геннадія Труханова громадянства країни-окупанта та оприлюднила документи з його пропискою в окупованому Криму. Будівля за адресою прописки Труханова виставлена на продаж за 280 мільйонів рублів, а це понад 3,5 мільйонів доларів. І є розкішною віллею площею у 677 квадратних метрів із ділянкою в 17 соток. Це особняк на 4 поверхи за адресою Ялта, міський округ, СМТ Масандра, вулиця Миру, 31. Загалом Масандра – невеликий пригород Ялти з розвиненою курортною інфраструктурою, а також парками, виноробним комбінатом Масандра з його знаменитими підвалами та винною колекцією. Вулиця Миру розташована в житловій частині селища, в кроковій доступності від санаторіїв та винних об'єктів. Будинок включає 4 рівні та обладнаний власним ліфтом. Після нещодавнього ремонту та повного меблювання у приміщеннях ніхто не проживав. На нижньому рівні розташований просторий спа-комплекс, оформлений із винятковою увагою до деталей. Тут російська лазня з арктичної сосни кело, привезеної з Лапландії, та справжній турецький хамам із мозаїкою, інкрустованою золотом. Комплекс доповнюють тропічний душ у золотому виконанні, купіль з льодогенератором та бар із нікельованими фасадами. Меблі виконані з морської шкіри, як на елітних яхтах, що гарантує довговічність та бездоганний зовнішній вигляд. На першому поверсі розташована нова вітальня з каміном, що діє, для якого використано близько 2 тонн флорентійського мармуру. Тут же їдальня та кухня у сучасному варіанті стилю французький прованс. Стільниці з натурального мармуру. З кухні та їдальні передбачено вихід у зону басейну та літньої кухні. Також на цьому рівні розміщено два просторі гостьові спальні.
Другий поверх відведено під чотири майстер-спальні з окремими санвузлами та терасу з видом на виноградники, готель Ялта Інтурист та море. У всіх спальнях та ваннах кімнатах встановлені теплі підлоги з можливістю регулювання температури. На третьому рівні розташовані дві додаткові спальні для гостей або персоналу, а також тренажерний зал, російський більярд, зона для настільного тенісу та тераса з панорамним видом. Всі двері та меблі в будинку виготовлені з цінних порід дерева, а вікна та фурнітура виключно європейського виробництва. Простір навколо басейну та саду викладено італійським травертином, який не нагрівається навіть у спеку. Переливний басейн площею 15 квадратів та глибиною майже 2 метра облицьований італійською мозаїкою. На ділянці також розташований двоповерховий будинок для персоналу площею 120 квадратів з кімнатами для проживання, охорони та обслуговуючого персоналу, приміщенням для зберігання інвентарю та постом відеоспостереження. Є гараж на три автомобілі та технічна зона. Нагадаємо, ім'я Геннадія Труханова неодноразово фігурувало у гучних корупційних справах. У 2017 році НАБУ повідомило йому про підозру у зловживанні службовим становищем у рамках так званої справи Краяна. У 2023 році Труханова навіть відправляли до СІЗО, де він пробув один день. Потім за нього внесли заставу у розмірі майже 13,5 мільйонів гривень. А 14 жовтня президент Володимир Зеленський підписав указ про позбавлення Труханова українського громадянства. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.